Сенс життя для мене існував з самого початку мого довгого, часом болісного, але все ж щасливого життя. З народження це було бажання дізнатися, що мене чекає далі у цьому безмежному світі. Потім я почала замислюватися, що мене цікавить. Намагалася знайти компанію, але всі мої старання були марними. У своєму підлітковому віці я все частіше розуміла, що коли у інших людей є компанія однодумців, я досі не маю ні захоплень, ні друзів. Проте, як би це не було сумно, з часом я зрозуміла, що до певного моменту я повинна сама знаходити своє місце в цьому житті. І я змогла. Можливо, я все ще знаходжусь у тумані незнання, але це мене вже не тривожить. Краще танцювати в бурю, ніж постійно чекати кращої миті, щоб бути щасливою людиною. І ось, зараз для мене сенсом життя є мої емоції та почуття. Що б не траплялося у моєму житті, я намагаюся знайти сили рухатися далі. Я тримаю контроль над своїми почуттями, переборюю їх, щоб вони не заважали мені рухатися до своєї цілі. Я дозволяю собі виходити з зони комфорту та робити те, що надалі дасть великі плоди.